двадцять п'яте липня, п'ятниця. Сьогоднішній день створений для тих, хто готовий нести відповідальність за власну щедрість – емоційну, ресурсну та творчу. Це день, коли ти або керуєш процесом, або знову опиняєшся у позиції «тягну все сам або сама, бо так швидше». Сила дня у вмінні дбати без того, щоб втратити себе. Рух є, натхнення є, але чи розподілено твої ресурси так, щоб не вигоріти на рівному місці – це питання. Це день, коли гармонійне поєднання м'якості та дії дає найкращий результат. Якщо щось довго стояло на паузі, можна зрушити, але тільки якщо перестанеш догоджати всім і згадаєш, що твої бажання теж важливі. А для мене важлива ваша вподобайка, тому не зволікайте, ставте її і пишіть свої коментарі. Це найкраща підтримка та вдячність за мою роботу. Для тих, хто в парі, приділіть увагу естетиці спільного простору. Добре планувати або здійснити поїздку в красиві місця, або сходити на романтичне побачення. В плюсі подарунки та квіти, в мінусі наїзди, нав'язування свого, проблеми через інших жінок, драматизація, контроль, очікування, зроби як хочу, бо інакше образа. Для тих, хто без пари, твоя привабливість на максимумі. Можлива зустріч із кимось щедрим, харизматичним. Звертайте увагу не лише на зовнішнє, а й на вчинки. На побутовому плані поїздка з жінкою або до жінки, подорож з жінкою або жіночою компанією, знайомство з жінкою в дорозі, шопінг, косметичні процедури, велика кількість справ, зміна обстановки, надходження грошей, виграш, зміна планів, зміна роботи, удачний шанс, можливість опинитися в потрібному місці в потрібний час. В день обов'язково купіть лотерейний квиток. В мінусі дня відчуття, що все само якось вирішиться, і як наслідок втрата шансу, переоцінка власної важливості або навпаки знецінення свого внеску, спроба контролювати все й одразу, схильність до емоційних покупок, драма через те, що не виправдали мої очікування, фінансові та інші втрати, непередбачені втрати, зниження доходів, існує ризик крадіжки або втрати грошей, невдала інвестиція. Сьогодні твій образ шляхетний з елементами розкоші, одяг, в якому хочеться тримати поставу. Кольори золото, бордо, глибокий синій, рожевий, зелений та червоний. Аксесуари, акцент на сережках, брошці або поясі. Сьогоднішній день, коли твоя внутрішня зрілість і турбота можуть стати двигуном змін. Але лише якщо ти не плутаєш любов із контролем, а допомогу із жертвою. Вміння красиво діяти і при цьому не втрачати себе – ключ до сьогоднішнього балансу. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.